Друзі, доброго вам всім дня. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні у нас другий спас, яблуневий спас. А точніше буде сказано Преображення Господнє. Друзі, ну що, у нас з двадцять четвертого лютого ніхто свята практично не відмя-, не відмічає, не святкує, буде правильніше сказано. Але все-таки я хочу вас привітати з цим святом, побажати вам перемоги, і щоб ця перемога тільки була за нами, за Україною. Мирного неба, міцного здоров'я, всього-всього вам самого найкращого, вам, вашим рідним, вашим близьким. Що ще сказати, на даний час знаходжусь перед е, сортом винограда Преображення. Якраз це свято. Цей виноград завжди достигав, но в цьому році я хочу сказати, що трішки-трішки затягується. Дивіться, невеличка гронка, але ягода набирає вже таких доволі непоганих розмірів. Ну що, друзі, якось так. Всього вам найкращого, перемоги. Я думаю, що з Божою допомогою все в нас буде Україна. Сьогодні дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. З вами був Толян. Дякую за увагу. До побачення, ще побачимось.